Привіт! Давайте уявимо собі світ, де звичайна глина, ну і трохи піску стали основою не просто для якихось будівель, а для цілої цивілізації. Сьогодні ми зануримось в історію давньої Месопотамії, щоб побачити, як там народилися перші у світі міста та імперії, і як вони, власне, назавжди змінили хід історії. Так, от якими ж були ті перші мегаполіси? Ну, одразу скажу, забудьте про рівненькі вулиці та сучасне планування. Краще уявіть собі світ, де гігантські храми здіймаються просто над лабіринтом вузеньких брудних вуличок. Це, по суті, подорож у часі, і вона починається прямо зараз. І все, абсолютно все починалося з найпростішого, але водночас, мабуть, найважливішого матеріалу Месопотамії – це саман. Уявіть собі, палаци правителів, храми богів, навіть величезні оборонні мури – все це будували з цих простих цеглин. А щоб стіни, знаєте, не розсипалися під власною вагою, їх робили просто неймовірно товстими. Ну, хіба не геніально у своїй простоті? І що цікаво, кожне таке велике місто, наприклад, Ур чи Урук, було, по суті, окремою країною. Зі своїм правителем, своїм богом-покровителем. І, звісно, вони не просто мирно собі жили поруч. Ні, це був світ постійної, жорсткої конкуренції і боротьби за ресурси. Гаразд, а тепер давайте спробуємо зазирнути за ці товсті мури. Подивимось, як же там вирувало життя всередині цих перших центрів цивілізації. Так, у самому серці міста величний храм. Поруч, звісно ж, палац правителя, і все це обнесене міцними неприступними стінами, а от між ними там якраз і вирувало життя. Уявіть, вулиці забиті галасливими торговцями, ремісниками, а звичайні мешканці сходяться до спільної криниці по воду. Ось він, зикурат. Можна сказати, серце кожного шумерського міста. Але найцікавіше, що це не просто, знаєте, релігійний центр. Ні-ні. Він виконував подвійну функцію. На самій вершині – храм, дім Бога, а всередині – такий собі міський банк продовольства. Стратегічний запас, який буквально гарантував виживання міста у скрутні часи. А ось тут дуже наочне порівняння. З одного боку сучасне місто, з іншого – шумерське. Бачите різницю? На відміну від наших спланованих кварталів, їхні міста росли, ну, якось органічно, наче живий організм. Вулички вузькі, криві, а сміття, а сміття викидали просто собі під ноги. Тобто це був дуже гамірний, жвавий, але, скажімо відверто, зовсім не гігієнічний світ.
Але, знаєте, попри весь цей міський хаос, саме шумери зробили просто неймовірні інтелектуальні прориви, такі, що заклали фундамент, ну, фактично нашого з вами сучасного життя.
Просто задумайтесь на хвилинку. Перше – писемність. Нарешті можна записувати закони, історії, що завгодно. Друге – колесо. Це ж революція в перевезеннях і військовій справі. І третє – гончарний круг, який дозволив масово виробляти якісний посуд. По суті, це три кити, на яких і постала вся майбутня цивілізація.
Тільки не треба уявляти собі якісь легенькі колеса зі спицями, ні. Перші колеса – це були масивні важчезні диски з дерева, і в їхні вози запрягали не коней, а, скоріше, віслюків чи волів. Так, це було повільно, але це була справжнісінька технологічна революція для свого часу. А ось це шумерське прислів'я, як на мене, чудово показує їхній світогляд. Вони прекрасно розуміли, як важко заробити багатство і як просто його втратити. Це говорить про те, що вони були дуже практичним, прагматичним народом.
Так, епоха незалежних міст держав поступово добігала кінця. На історичну сцену виходить одна людина. Людина, яка змінить політичну карту Месопотамії. Назавжди.
Дивіться, тисячоліттями на півдні домінували шумери, але десь у двадцять третьому столітті до нашої ери з півночі приходить завойовник Саргон, і він починає абсолютно нову главу в історії – еру імперій. І це, звісно, змінило все. Давайте розбиратися, як саме.
І ось він, ключовий момент усієї цієї історії. Кінець епохи незалежних міст. Саргон зробив щось більше, ніж просто переміг їх у битві. Він їх підкорив і, що найголовніше, об'єднав у єдину державу. З цієї миті шумерські міста вже ніколи не були по-справжньому незалежними.
І саме тут народжується абсолютно нова політична ідея. Вже не просто місто і землі навколо нього. Ні. Тепер це величезна територія з купою різних народів, які всі підкоряються одному правителю з одного центру. Власне, це і є імперія. Винахід, який визначить долю людства на тисячоліття вперед.
Але, як то кажуть, створити імперію – це лише півсправи. Тепер перед її правителями постало нове і, мабуть, ще складніше завдання – якось втримати цю владу. Щоб просто зрозуміти масштаб завоювань Саргона, погляньмо на цю цифру – вісімдесят тисяч. І це ж населення лише одного єдиного міста – Урука. Тобто він підкорив велетенський, густонаселений і, до речі, дуже розвинений регіон. І все це тепер опинилося під владою однієї людини.
Влада цих аккадських царів була настільки абсолютною, що наступник Саргона Нарам Суен пішов іще далі. Він не просто правив, він узяв і проголосив себе живим богом на землі. Навіть наказував зображати себе в головному уборі з рогами, а це був символ, який доти належав виключно богам.
Ну але, як це часто буває в історії, втримати імперію виявилося набагато-набагато складніше, ніж її створити. Завойовані народи, звісно, постійно повставали, з сусідніх земель весь час нападали кочівники, і врешті-решт ця велетенська територія виявилася, ну, просто некерованою для тодішніх засобів зв'язку. Ось так перша у світі імперія і впала.
І вся ця історія Месопотамії від окремих міст до велетенських імперій, а потім до їхнього неминучого краху, залишає одне важливе питання: розквіт, потім об'єднання, потім занепад. Чи не є це тим самим нескінченним циклом, який ми бачимо знову і знову впродовж усієї історії людства? Це, мабуть, те, над чим варто замислитись.